Так! пацани, що робимо? Напевно, зайде в євротрек, так? Напевно. Добре, заходи. Що ти мені блядь, Прдеш. Так, давай далі. Давай, того, блядь. А в курсе другом по пускай говорю. А ну, к сценку, скажи. Щось. Нічого не скажи, бля. У мене фура дав за кермо, давайте. поїхали. Так, давай. Майк топом. Там пишуть поклонники ютуба, а... там пишуть, не знаю. Так, гірим. Веземо, короче, коротше, бетони наверх, короче, на дах. Дивимося наліво-направо, зразу повертаємо і поїхали. Зелена, газуй машина. Я всю дорогу не буду знімати, тому що це дуже довго. Мені треба паліт відео дуже багато, так, ліво нікого немає. Що там? Так, які градуси його настроїли ясного гоп. Можна вже рушати. Поїхали. Мій друг стисняється. Зараз четверта година, а в мене, в мене зараз пів восьмої. Я не знаю, яка ваза, вас взагалі може бути в зимі якийсь, блядь. в мене зараз кінець навчального літніх канікул. Зараз... Ой! Я здаюся нормально. нормально. Даємо задню, машину, відступаємо, так. Добре, з нею все нормально, а то я найде чіплю. Дивіться, ця гра трошки може бути долбанутою, бо я нікого не чіпаю, вона мені з'їдає гроші. Та пафі. Поїхали. Луне не треба себе нервувати. Луна звертаюся до психіо, які можуть ходити із-за ігри. Дивище на швидкість я що говорю, дебільна гра. Так, поїхала далі. Під 50 пиші їхати, та діти в духу поїхали, пігнали. Так, я ж говорю, я всю ігру не буду знімати, о коли сяду на рейс і все, і закінчу. Відео. Тому що ну, навіщо? Просто дивіться, їдеш і все. Що тут з вами тут говорить? Ще відео треба піліти, там, коротше, кафійня, ну якась пертячка їде дозв... спереду. Дивіться, мися подивимо на карту, гоп ага, ясно, Роттердам. Ми їдемо в Роттердам, потім біля коротше, повертаємо направо, Там зразу через корабель я я закінчую. Так, поїхали. Нам повертати не треба, тому що ми їдемо прямо на навігаторі, так показує. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Через пару років, а може століття, я стану популярний, навіть не знаю. Перший 500 їхати. Ну добре, їм 500. Я чуть це не стукнув, то капець, фура до побачення, Ді, сіді. Я їду на фурі DAF, якщо хтось не знає. Ні, ну Зараз в мене інакше, валіан. Так то моя фура DAF. Не хочу нищити її. я її їжу. Ви ще не знаєте, ви тільки бачили. Підсотку їхати, окей, так. Ой, який тут спуск прикольний. Mm. Все, ми біля Роттердаму, так, тут у вас зараз тут ходить. Зараз буде поворот направо, через корабель. Ось з вас вітає Ротердам. Це трошки наліво дати, їхати посередині. Всеки буває аварії, вони дуже часто стаються. Тільки в форах такого нема. Просто я тренджу, що тільки впадає на голову. Не говорю, буде поворот направо. Так. Пробуюсь там, поехал дальше. Тут світлофора, да? Окей, тормози. Ага, тут світлофоры немає. лов. Не обманула моего чим, так поворот набрал. Понял, что это фура? Что то за фура интересно мені? Ага, ясно. Ясно, Рено. Кажу, Реноблє. короче, коротше, бля, бля херни. Приїхали дальше. Я не поняв. А, все окей. Ми вже доїжджаємо. Ми їдемо 19 км на годину. Якість цієї гри, я вам скажу така собі. Як для кого. Ну, ось, кажу, заважаю знімати відео поклонники. Що стало? Їдьте, давайте стали вони. Собере на обгін і все. я вже доїхав. Турбози, треба тормозити, поповорот направо пропущу. Я вам кажу, то дебільна раші знімає, яка зустріч наслад, то ж ніхто не їхав, так поїхав далі. Під газку, урод. Майш от Термоз. Я сто задний. Заглохло, Глохло. Так, ребята. Всем спасибо за просмотр. С вами был Слупи. Что ж, всем спасибо за просмотр, с вами подписывайтесь на канал, ставьте лайки, а с вами был Снупи, всем пока, -педа.